Шарлотка – це ніжний і смачний пиріг, який особливо любимо в нашій країні. Це ідеальний варіант випічки для затишного сімейного чаювання за теплими розмовами з посмішками і веселощами. У кожної господині є свій рецепт цього легендарного пирога. Як правило, шарлотку готують з яблуками, але не менш популярні й інші рецепти, в яких головним інгредієнтом виступають, наприклад, сливи, груші та інші фрукти і ягоди. Якщо ви хочете побалувати домашніх, то обов'язково приготуйте шарлотку по одному з наших рецептів, вам навіть не доведеться кликати близьких за стіл. Аромат ніжної випічки, яблук та інших фруктів все зробить за вас. Класична шарлотка. Ділимося рецептом класичної шарлотки з яблук, щоб вона вийшла пишною і повітряною. Радимо збивати тісто в блендері. Хоча при певних стараннях можна приготувати ідеальну шарлотку і за допомогою звичайного віночка. Найголовніший інгредієнт – це гарний настрій і щире бажання зробити приємне своїм близьким. Ніжна сирна шарлотка з яблуками. У випічку можна додати сир, її смак стане багатшим, цікавішим і ніжнішим, а ще сир прекрасно поєднується з яблуками. Приготувати ніжну сирну шарлотку з яблуками зовсім не складно. Просто дотримуйтесь наших порад. Сир радимо вибирати м'який і не особливо жирний. З таким пирогом ваш ранок стане по-справжньому смачним і ідеальним. Вишнева шарлотка, яблучна шарлотка по праву вважається найпопулярнішою, але це не єдиний можливий варіант приготування цієї випічки. Смачну шарлотку можна приготувати з ягодами, наприклад, з вишнею. Приємна вишнева кислинка відмінно доповнить ніжний і солодкий смак основи для пирога. Цей рецепт обов'язково варто спробувати. Шарлотка з абрикосами. Шарлотка з абрикосами ніби переносить нас в дитинство. Рецепт цієї випічки максимально простий. Якщо вам раптом захотілося чогось солоденького, а під рукою завдяки щасливому випадку виявилися стиглі абрикоси, то приготуйте шарлотку з ними. Ароматна випічка моментально піднімає настрій і повертає бадьорість. Шарлотка з грушею. Шарлотка з грушею складе знатну конкуренцію популярному класичному варіанту з яблук. Груші надзвичайно смачні, соковиті і ароматні, і вони найкращим чином розкривають себе у випічці. Ще один очевидний бонус цього пирога – це його вкрай апетитний зовнішній вигляд. Шарлотка зі сливами. Шарлотку готують не тільки в Україні, правда. В інших країнах вона називається по-іншому. У Сполучених Штатах Америки особливою популярністю користується коблер зі сливами. Любителі вишуканих і незвичайних поєднань по достоїнству оцінять цей пиріг. Це зимовий рецепт, який порадує в морозний день. Шоколадна шарлотка з грушею. Шарлотка виходить надзвичайно смачною, коли для її приготування використовується мінімум інгредієнтів, але іноді можна поекспериментувати при випіканні цього ніжного пирога. Додайте в тісто шоколад, результат вас приємно здивує.
Ділимося рецептом шоколадної шарлотки з грушею. Шоколадна шарлотка зі сливами. Шоколад варто додати і в шарлотку зі слив. Така випічка незвичайна, апетитна і дуже смачна. За вишуканий смак цієї страви відповідають кориця, кардамон і ванільний екстракт. Шоколадна шарлотка зі сливами наочно ілюструє той факт, що навіть найпростіші рецепти можна помітно змінити і урізноманітнити. Шарлотка з гарбузом. Шарлотку можна приготувати не тільки з фруктів і ягід, але і з сезонних овочів, звичайно. Мова йде про гарбуз. Шарлотка з гарбузом приємно здивує вас і домашніх, і змусити себе по-новому поглянути на помаранчеву красуню. Для цього рецепта вам буде потрібно гарбузове пюре, яке ми радимо приготувати самостійно в домашніх умовах. Медовий яблучний пиріг. Шарлотка з медом і яблуками настільки смачна і ароматна, що чаювання в колі домашніх напевно затягнеться до останньої крихти, встояти і відмовитися від додаткового шматочка цього пирога просто неможливо. Розповідаємо, як приготувати цей кулінарний шедевр.